Дивіться, я можу сказати так, що я не дуже приймаю участь зараз в управлінні. Я себе називаю вільним художником <laughs> зараз. Тому що діти...
Наглядач, скоріше.
Наглядач, так. Я як яструб літаю і просто дивлюся, чи все в порядку. Ну, це дуже велике щастя для мужчини досягнути мого віку. Мені 57 років, я не буду скривати свій вік, я не дівчинка, не дівчина молода, там, чи що думаю, щоб, ну, скажімо так, про майбутнє своє. Я хочу сказати, що за велику честь для мене і, значить, можливо, є Божа на то ласка, що я, допустим, маю сім'ю, троє дітей управляють ресторанами. Я колись виступав на рестопрактиках, я хотів, щоб в залу піднялися, було з СНГ цілого ресторатора, то що було в Києві. І я питався, хто в залі є, у кого є троє дітей, які управляють рестораном при житті. Ну, ви знаєте, це велика честь, коли ти бачиш, що діти продовжують твою справу. І що стосується вашого питання, діти наняли консалтингову компанію. Ну, ми їздили на різні вишколи, розумієте, на стандарти. Нас вчив, значить, Саша, як він?
Мусатов.
Мусатов. Їздили на його школу, знаємо, стандартизації європейської, значить, що стосується стандартів ресторанів. Ну і само собою, що ми різні школи приміняли, визивали для себе вчителів, але одночасно і консалтингова компанія, значить, метод управління, ну, європейський, американський, я рахую. Ну, я точно не можу сказати, як він називається, я не можу сказати. Ну, спочатку мені здалося, це неефективно, тому що прийшлось набирати новий персонал, прийшлось збільшувати офісні кадри. Я проти цього, тому що це все за наш кошт. Але тепер ми після оптимізації цієї роботи, ми лишні все-таки людей убрали. І на сьогоднішній день я рахую, що команда працює досить ефективно в самогонній ресторації. Що стосується маркетинга, і що стосується реклами. І то, що я бачу результат, говорить само за себе. Він позитивний.
Так.